Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. До попередніх президентів України громадяни ставляться по-різному. Частина сприймає їх позитивно, частина негативно. Найкраще ставлення до президентів, які займали проукраїнську позицію. Про це йдеться у даних опитування КМІС. Зокрема, в порядку каденції до Леоніда Кравчука позитивно ставляться п'ятдесят п'ять відсотків, негативно тридцять вісім відсотків. До Леоніда Кучми позитивно ставляться сорок п'ять відсотків, негативно п'ятдесят відсотків. До Віктора Ющенко позитивно ставляться п'ятдесят три відсотки, негативно сорок два відсотки. До Януковича позитивно ставляться сім відсотків, негативно дев'яносто один відсоток. До Петра Порошенко позитивно ставляться тридцять дев'ять відсотків, негативно п'ятдесят сім відсотків. Здається, ми починаємо розуміти, що Ющенко був таки не такий уже й поганий. Він, по суті, першим почав боротися за українську мову, культуру і історію. Петру Олексійовичу вітаємо, ви останній серед тих, хто відпрацював повний термін. Але от біда, очолити антирейтинг не вдалось. Уже, вибачте, там вас обігнав недолегітимний Янукович. Це у той час, коли народ України вважає Порошенка ледь не найгіршим президентом України, його команда посіпак такі, як Геращенко, хочуть ще й досі воскресити репутацію покровителя. Просувають відродження його телеканалів у межах ефіру. Чи можна собі уявити, аби У В Р часів Чорновола, Слави Стецько, Пинзенка, Юхновського голосувалося те, якби й самі ж депутати зникли з медіапростору, розпинається депутатка Геращенко. Шановна, той самий Чорновіл у свій час і уявити не міг, що такі, як ви, так цинічно, безсовісно буде використовувати ефірний час для хайпу. В Р виділяє на канал Рада сотні мільйонів, але той не показує навіть пленарні дні, говорить депутатка. І правильно, що не показує вас, панове депутати, працювати треба по совісті, а не лише на словах і перед мікрофоном. Сім разів вчора у Євросолідарності ніби ставили питання висвітлення роботи В Р. А що таке? Гончаренка і його ж цитатів з айфоном лишили без хліба, а ваш електорат без видовищ. Я ж підіграє команді Порошенка, що вони не мають де розвернутися з провокаціями до новопризначених міністрів. Геращенко аж луснути готова від злості, що так і помітно у її пості. У результаті виборці не почують запитання до віце-прем'єра з інновацій, чи можливі наступні вибори у дії, що буде з обкоронкою від нового міністра промисловості, як бачить вирішення кричущих проблем освіти, її новий очільник, не дізнається про зміни до бюджету України у шістсот мільйонів гривень, розлючено додає Геращенко. Світові би дізналися інакше, а саме куди подівалися бойові склади, які просто повзлітали у повітря або зникли за ваших каденцій, чому виникло Дебальцеве, хто поверне воїнів, що полягли в тому пеклі, і головне, чому мовчимо за Крим. З трансляціями чи без, ви ж таки не дасте відповіді на ці питання, друзі. Зате ви замість того, щоб виправитися, допомогти розвинути, будете і далі чіплятися за кожен нюанс, дорікаючи владі, що ось це ви усьому винні. Абсолютно незаконно вимкнули з ефіру телеканали «Еспресо», П'ятий канал і Прямий, а замість цього створення єдиного керованого марафону, жаліється Княжицький. А впливати олігарху на свідомість людей, окупувавши три телеканали, це по-вашому законно. Далі депутат продовжує. Наша влада обрана у демократичний спосіб, а демократичне обрання кожної влади – це не заслуга цієї влади, а заслуга попередньої. І скажіть тож Лиш порошенківські вміють осоромитися так майстерно. Велика заслуга дістати людей так, що вас би уже й очі їх не бачили. Ось і захотіли позбутися когорти Євросолідарності, обравши нових людей. Але бачимо, від гетьмана так просто не позбудешся. Якби влада лишилася вас, то припускаємо, що не лише Кримом чи Дебальцевим. Усе би й обмежилося. Людям набридло горіти у вашому пеклі, тому радимо зрозуміти раз і назавжди: час вашого впливу і діяльності минув. Краще не грайте на руку ворогу і спокійно займайтеся роботою на перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.